Запоріжжя отримало естафету проекту «Місто надії». Про це та не тільки вже за мить. Вітаю! Запоріжжя стало містом, в якому дарують надію. Віряни Адвентистської церкви знову запустили тривалий проект «Місто надії», який минулого року провели у великих містах України. Стартувала програма з біблійних зустрічей, на які запросили жителів міста, роздавши 200 тисяч запрошень.
Євангельська програма під назвою «Пророки, вчені та долі історії», яку провели в Запорізькій обласній філармонії імені Михайла Глінки, стала відправною точкою заходів, присвячених 500-річчю реформації, які пройдуть у цьому регіоні.
Сюда попасть практически невозможно было, если бы не указ президента о праздновании 500 лет вот реформации в Украине. До этого момента ни одна церковь, никакие мероприятия здесь не проводились, кроме очень высокого уровня культурных мероприятий.
Підготовка до програми розпочалася ще до Нового року. В центрі міста біля ресторану «Макдональдс» установили надувну статую, що нагадувала ідола з біблійної книги пророка Даниїла. Й поблизу неї щовечора роздавали містянам запрошення на програму. Запоріжці обговорювали статую в міських ЗМІ та соцмережах. Запрошення на програму містяни могли отримати й біля головної ялинки міста.
Была областная елка, и возле этой елки городские власти поставили домики. Два домика они отдали церквям бесплатно для того, чтобы мы могли быть там, раздавать людям чай, пригласительные на программу, проповедовать. Там играла наша музыка. И это все было перед областным советом. Каждый день с 19 декабря по 19 января они просили, чтобы мы приходили. Городские власти выделяют большие средства для того, чтобы у нас в области христианские ценности проповедовались.
Завдяки злагодженій роботі команди служителів, які працювали протягом 2 тижнів на програмі, з Ісусом та Його Словом знайомилися від 120 до 250 гостей, які приходили щодня. Євангеліст Вадим Бутов і Ілля Заколоткін та професор Олексій Опарін розповідали про те, що корисного Біблія може зробити для сучасної людини.
Современные научные исследования в области особенно геологии, географии, человекознания показывает, что Библия – это книга не только та, которой можно доверять, а та книга, которой только и нужно доверять. Эта программа помогает людям укрепить их семьи, взаимоотношения детей и родителей, супругов вместе. Мы открываем здесь вместе секреты полноценного христианского счастья. Настоящее счастье – это жить вблизи с источником всякого счастья и с источником всякого благополучия.
Священное Писание нам открывает, что настоящим источником является Господь Иисус Христос.
За словами професора Опаріна, акцент в євангельській програмі також зробили на аналізі біблійних пророцтв про стародавні й сучасні держави та народи. Спікери розглядали цивілізації стародавнього Єгипту, Вавилону та античної Греції, ключові аспекти їхньої історії та археології. Також розглянули особливості філософії та релігії, яку сповідували народи цих культур, й показали ту роль, яку відіграв світогляд та релігія в житті цих держав.
Религия, как первенствующая идеология, она определяет не только духовную жизнь человека, но и она определяет жизнь общества в целом. И поэтому анализ древних цивилизаций, он представляет собой не только интерес с чисто исторической точки зрения, а представляет для нас большой интерес, поскольку, делая духовные выводы из истории того или иного народа, мы их делаем невольно на себя, преломляя на нашу собственную жизнь.
Дивовижні відкриття Біблії та історії стародавніх держав не залишили байдужими присутніх. Слухачі програми прийшли за глибшим пізнанням Святого Письма й зізнаються, що з ще більшою зацікавленістю почали його вивчати. Також дійшли висновку, що процвітання держави, любов та повага в сім'ї і особистий добробут кожної людини прямо пов'язаний із виконанням закону Божого.
Лекции, они помогли понять, что мы все сотворены Богом, что Бог нас любит. Это очень важно знать всем людям. Я узнала много о Библии, то, чего я не знала. Особенно мне очень понравился темы о раскопках библейских.
Если это наш Отец Божий, то мы должны как бы знать, что Он хочет нам вложить в голову, как бы соблюдать его правила, законы.
Наступает трудная минута, то получается что? Спасает тебя кто? Бог.
У підсумку програми 32 особи відкрили нову сторінку в своєму духовному житті, уклавши завіт з Богом через водне хрещення. На прохання гостей організатори продовжили зустрічі, бо зацікавленість у вивченні Слова Божого серед запоріжців лише зростає. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Запоріжжя. Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що Чернівецький парк Жовтневий перейменували у парк Реформації. У Дніпрі збирають теплі речі для потребуючих жителів області. У 2017-му адвентисти планують провести 113 тисяч євангельських програм. У Новій Зеландії найпопулярнішим християнським телеканалом визнали «Надію». У рамках декомунізації та з нагоди 500-річчя духовного відродження Чернівецький парк Жовтневий перейменують у парк Реформації. Це рішення підтримали і народні обранці міської ради, і самі жителі Чернівців. Хто став ініціатором таких змін, розкаже Ольга Корнієнко.
Парк Реформації – саме до такої назви одного з найгарніших парків міста звикатимуть чернівчани. За відповідне рішення на сесії міськради проголосували 25 із 42 депутатів.
Було прийнято рішення саме Чернівецької міської ради щодо перейменування парку Жовтневий на парк Реформації. Я, перш за все, вдячний ініціаторам, які зібрали петицію, тобто підпис чернівчан. І перш за все хочу наголосити, що ми підтримали саме думку чернівчан.
Ідею перейменувати парк подали представники Адвентистської церкви на засіданні обласного оргкомітету зі святкування в Україні 500-річчя Європейської реформації.
Парк – це культурне місце відпочинку багатьох громадян нашого міста, і відпочиваючи в гарному культурному парку, де будуть гратися діти, де молодь буде приходити, вони зможуть насолоджуватися гарною природою нашого міста. І ми вирішили, що це місце буде найкраще звучати як парк Реформації на заміну парку Жовтневому.
Активістом перейменування постав юрист, громадський діяч Микола Гунько, який виступив на сесії міськради з проектом про перейменування Жовтневого парку на парк Реформації.
Відповідно до закону про декомунізацію, в багатьох містах, обласних центрах України декомунізовано назву Жовтневий. Це і Маріуполь, це і Полтава, це Запоріжжя. В різних куточках України ця назва декомунізована в різні вже інші назви. Відносно парку Жовтневий, справді це є згадка про ту тоталітарну систему, через яку ми фактично зараз погано живемо, яка тут панувала на протязі 70 років. Коли ми говоримо про реформацію, це є відновлення, повернення до належного стану. Тобто ми розуміємо, що треба дещо у нас після цієї 70-річної окупації відновлювати, повертати до порядку, до взаємоповаги, врешті-решт до загальнолюдських моральних цінностей, щоб ми проявляли один до одного взаємоповагу і щоб покращилося суспільство у нас в Чернівцях.
Електронну петицію про перейменування парку підтримало 255 чернівчан. У перейменованому парку протестанти планують установити пам'ятник Біблії з підписом «Соло Скриптура», що на латині означає лише святе писання. Це гасло потреба у церковному та суспільному житті поставити Біблію понад будь-який людський авторитет є одним із базових принципів європейської реформації. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
У південно-тихоокеанському регіоні приємний дефіцит. Молоді не вистачає Біблії для благовістя одноліткам. Програма під назвою «Ті, що змінюють світ», започаткована Адвентистською церквою ще у 2013 році, мала найбільший успіх, коли розповсюдила понад 200 тисяч біблій серед молоді в Австралії, Новій Зеландії та на Тихоокеанських островах. Це спонукало тисячі людей укласти заповіти з Богом через водне хрещення. Біблії, як і раніше, користуються великим попитом, проте їхній запас вичерпано. Тамтешній керівник молодіжного служіння Нік Крос заявив, що віряни безперервно отримують запити на більшу кількість біблій, тому адвентисти просять їх у цьому підтримати. Служитель сподівається, що дух щедрості, який минулого разу допоміг зібрати понад $1 мільйон для Божого Слова, проявиться знову.
У програми є чітка стратегія розповсюдження Святого Письма. Юнаки та дівчата, які беруть Біблії, приймають на себе обов'язок розповідати іншим про надію на вічне життя, про яку розповідає книга книг. До Біблії додаються матеріали та закладки для дослідження Святого Письма, в яких наведені схеми для пояснення фундаментальних переконань Адвентистської церкви. Через деякий час після проведення попередньої кампанії ми повинні охопити абсолютно нове покоління молодих людей, які потребують Божого Слова, сказав Крос. Більше світових новин дивіться далі в короткому огляді.
Відомий італійський соціолог Массімо Інтровіньї озвучив останні дані авторитетного американського центру вивчення світового християнства. У 2016 році близько 90 тисяч християн були вбиті за віру. Кожні 6 хвилин гинула одна людина. Це дещо менше, ніж 2 роки тому, коли було вбито 105 тисяч християн. У минулому році 70% загиблих, тобто 63 тисячі, були вбиті в результаті племінних конфліктів в Африці. Американський центр включив їх у статистику, вважаючи, що значною мірою це християни, які з міркувань совісті відмовилися брати до рук зброю. Решта 30%, тобто 27 тисяч християн, загинули внаслідок терористичних актів, знищення християнських поселень через переслідування з боку уряду, як у випадку із Північною Кореєю. Від дискримінації потерпають представники й інших релігійних конфесій, проте саме християни є найбільш переслідуваною релігійною групою в світі, підкреслив італійський соціолог. Церква адвентистів сьомого дня примножує зусилля для проповіді Євангелія в рамках проекту «Залучаючи всіх». У 2017 році віряни планують провести безпрецедентну кількість місіонерських євангельських програм по всьому світу, а саме 113 тисяч. За словами Дуейна Макі, спеціального помічника президента церкви адвентистів сьомого дня Теда Вільсона, проект «Залучаючи всіх» – це не одноразовий захід. Місіонерські євангельські програми, які стартують 4 лютого в 4300 містах Румунії, Вірменії, Болгарії, Грузії, Молдови, України та Росії, стануть кульмінаційною подією, яка відбудеться завдяки багатьом місяцям молитви і підготовки з боку вірян місцевих громад. Їхнє служіння продовжиться протягом довгого часу після закінчення євангельських зустрічей, сказав Маккі. Hope Channel або телеканал «Надія», заснований церквою адвентистів сьомого дня, став найпопулярнішою християнською телемедіакомпанією Нової Зеландії за підсумками першого року роботи. Нові дані від дослідників медіаринку показують, що новозеландський Hope Channel має середньомісячну телеаудиторію 200 тисяч осіб, що більше, ніж місцеві християнські телеканали, які працюють тут уже десятиліття. Менеджер Бред Кемп розповідає, що такі цифри дорівнюють тому, якби кожен член церкви розповідав про Ісуса Христа 22 людям щомісяця. Адвентистська церква Нової Зеландії нараховує майже 13 тисяч вірян.
Експерти Ізраїльського управління старовини представили в Єрусалимі папірус періоду першого храму, вік якого становить приблизно 2700 років. Йдеться про період, коли юдеєю правили цар Йосія або цар Манасія. Судячи із тексту на папірусі, це свідчення про сплату податків при транспортуванні товарів або передачі їх на склад. Варто зазначити, що за товари відповідала жінка. У той період в Юдеї жінки, як правило, не укладали ділові угоди, не володіли землею або іншим значним майном. Але нещодавно в Єрусалимі знайшли печатку з ім'ям жінки, датовану VI століттям до нашої ери. Вчені вважають, що цей артефакт свідчить про те, що в окремих випадках жінка тоді могла займатися торгівлею.
На Полтавщині діють мобільні пункти обігріву. По всій області їх 80. Працюють вони в основному в приміщенні лікарень, залізничних вокзалів, сільрад, будинків культури, адміністративних будинках місцевих органів влади. У списку пунктів обігріву на Полтавщині значиться також одна церква – протестантський храм Христа Спасителя в Гребінці. Пункти обігріву почали встановлювати на початку грудня в зв'язку із помітним похолоданням, щоб уникнути переохолодження людей. У Дніпрі також зігрівають соціально незахищених жителів області. Волонтери благодійного проекту зібрали понад півтонни теплих речей і одягнули 40 сімей, які цього потребували. Долучитися до так званої теплої акції може кожен небайдужий. Що для цього потрібно зробити, пояснить Наталя Копилова.
У Дніпрі вже більше місяця триває благодійна акція «Поділись теплом», яку ініціював благодійний фонд «Крок з надією». Ініціативна група фонду звернулася до соціальних служб міста з проектом допомоги соціально незахищеним жителям Дніпровщини, а таких на сьогодні є 25 тисяч сімей. Волонтери фонду запропонували залучити до участі небайдужих жителів Дніпра, котрі мають чим поділитися, й адресувати цю допомогу нужденним.
Я понимаю так, что фонд должен отвечать на нужды людей. Если сегодня холодно, то нужно их согреть. Это самое главное. И когда мы видим, что вроде бы как бы ходят все одеты, улыбаются, все нормально, мы понимаем, что там где-то за стенами очень много людей, в которых нет самых элементарных вещей, очень много семей, которые сегодня находятся в кризисе и остро нуждаются в самых теплых вещах. Поэтому цель этой акции – побудить жителей для того, чтобы они просто откликались на нужды других людей и помогали, творили добро.
У районах міста провели інформаційну кампанію і в заздалегідь оголошений день на вказане місце виїжджав мобільний пункт прийому речей і працював протягом 3 годин. Містяни активно відгукнулися на акцію та у вказаний час уже очікували на волонтерів фонду. Перехожі ж, які не знали про збір речей, почувши заклик, мерщій вирушили до домівок, аби встигнути зробити свій внесок у добру справу.
Сейчас много неимущих, таких бедных людей, обездоленных. И мне хочется, чтобы им было что обуться, что одеться, чтобы они немножко получили радость какую-то. Сейчас в мире много зла, А для того, чтобы уравновесить добро со злом, надо делать больше добра. Тогда добро будет превозмогать, и мы будем все жить хорошо.
За час акції охопили 3 райони міста і зібрали близько півтони речей. За словами співробітників фонду, жителі міста допомагають не тільки речами, а й фінансово та хочуть стати волонтерами фонду. Кожен, хто відгукнувся і взяв участь в акції, отримав іменну подяку на пам'ять та міг пригоститися теплим чаєм з тістечком.
Мы провели 4 выезда. С 4 выездов где-то около 70 человек принесли одежду. Вот так откликнулись люди. Одежду. И приносили не просто один пакетик, а приносили по 2, по 3, некоторые семьи, целые машины.
Збір речей триває, а фонд уже ділиться теплом з тими, кому адресована допомога. Так, у районах міста організували пункти видачі речей, і 40 сімей вже задовольнили свої потреби.
Соццентры нашего города, мы их оповещаем, и они приглашают людей, семьи, которые нуждаются именно в вещах. Каждый себе находит то, что вот ему нужно.
Сім'ї з радістю прийняли допомогу. Також за чашкою чаю розповіли й про ті труднощі, які вони мають на сьогодні та не можуть самостійно з ними впоратися. Окрім матеріальних потреб, також бажають дізнатися й про принципи здорового способу життя та звільнитися від залежностей.
Вот вещи необходимые взяли, а питание детское, подгузники.
Якщо ви бажаєте поділитися теплом, приєднуйтеся до акції. Про дату та час наступного прийому речей у Дніпрі ви можете дізнатися за номером 0800 30 20 20 або на сайті. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Дніпро, Вісті Надії.
На найближчий тиждень в Україні синоптики прогнозують ще досить морозні ночі та холодні дні. Тому я бажаю вам тепла в оселі, в сімейних стосунках і в душі. Зустрінемося за тиждень у цей самий час. Всього найкращого.